Яке все яскраве, яке все гарне. Ось наша мадрина проснулася вже. Шишечки будуть у неї. Вся ожила. Дуже радіємо за неї. Ряд моїх нарцисів. Їм, вони тут ростуть вже, не знаю, років двадцять, мабуть. Боже, які шишечки. Це сосна Банкса. Оце вона така цікава, бачите? Чесно кажучи, в тому році не було таких шишечок. Я здивована. Дуже гарно. А ще у мене ось такі, е, зараз кульбабка якраз квітне, зниму оцей газон. Там е, бускові такі квіточки, я не знаю, як вони називаються. Ну, я їх обожнюю, такі лісові. Лісова полянка така у нас трав'яна. Так. Нарциси, нарциси, нарциси. Як їх багато. Це ще такі теж білесенькі є. Кущик. Е, забула, як називається. Японське що-то. Що-то там. Що-то там японське, короче. Пережили нарциси в цьому році все. І сніг, і мороз, по квітках прям. Ну, справилися, вижили. Вижили. Ой, хурма вже проснулася. Теж уже набубнявилась. Ще один мій нектаринчик. Обожнюю нектарини, абрикоси. Дуже люблю все це. Ну і мої козюлі, дівчулі, привіт. Не любят сниматься, стесняются, всі ховаються. Що таке? Не ховайтесь. Ах ти стесняшки такі. Ну ось. Який сьогодні чудовий пасхальний день.
Кози кушают. Дітки кушають. Да. І хто це там загубився вже? Знову. Оце лежить? Да, і маму зве. Ага. Я навіть знаю хто. Да. Не твоя, не твоя, то не твоя дитина. Да, то не твоя дитина. Ой. Ну, а сейчас приду проверю. Так, приїхали з, ба- з обіду, відпочили, да. Погодували наших дорогеньких дівчаток. Ось. І сижу, насолоджуюся компанією. Забава. Це наша забава. <laughs> Да, забава. Е, забрали у неї козлика, і вона тепер ходить і всіх облізує. Бо їй нужно до когось виявляти кохання, любов і за заботу, захист. Сонечко вже починає сідати, тіньочок харя- хороший у нас тут. Да, всі виспались і повилазили. Всі виспались і повилазили. Будуть гулятися. Доїдають зерно, яке було насипано ще вранці. Бо скоро вечеря і треба, щоб було чисто в мисках. Краля, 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 кралечка. Позі, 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 позі.
Султанка. Султана. Наша султана. Султану я викормлювала із бутилочки. Мама від неї відмовилася. Ось, і повністю була моя доця. А це її доця ось. Да? Рижуля такая. Уже три місяці, вже четвертий місяць. двадцятого січня при- приблизно народилася. Так, білі кози прийшли мене з двох сторон. Це одна кусає, друга цілує. Да. Ну, дівчата, я ж хочу відосик про вас зняти, а ви всі притулилися. Іди, біжи. Біжи гуляй, біжи. Це Луна. З ри- жовтою такою золотою полосочкою вона. Луночка у мене осталась теж. Залишаю собі. Ще от та, що в кормушці торчить, то Руна. Це її сестра. І ось рижа біла біля сітки матуся. Це вона вперше привела дівчат на п'ятий окот. Ну все, мама пуста уже, да? Порядок. Кобылка выросла, <laughs> а нам молока не надо. Так, ото чорна і рябенька — це самі найменші дівчата. Мама пішла ось за колодки. Да, перша коточка привела двох дівчат дуже яскравих. Так буває. Сижу і просто наблюдаю за ними. Спілкуюся. Ну, забава, ну що таке? У тебя що, настрій по- поплакать?
Доїться ще рано. Да. Гуляємо, гуляємо. Да, доїться не будемо ще. Набирай молочко. Потім подоїмося пізнішенько, через дві годинки. Ай, оце таке у мене моє щастя. На природі бути, серед тварин. Оно, коханий чоловік кожну бруньку о- осматрює. <laughs> У нього своє щастя. У нього садочок. Да. Да. Вегасу наділи е, фартушок дв- в два місяці. Тепер ходить такий, наче корону носить в тому фартуху. Зато дівчата захищені від небажаної, з- запліднення від небажаного. Ну що це за морська? Оце, оце що це таке? Оце моська така прийшла, оце м- трогає мене, я її. <laughs> Да? А ти чого сьогодні плакала? Кажи, настрій був поплакать, проснулася і заблудилася, да? Проснулася і каже: ой-ой-ой, я загубилася, десь я ділася, да? Да? Ой, ой, Боже. Ой, Боже. Ой, ти така красуня маленька. Ну все, хватит уже, забава. В цьому вольєрі вже всі дівчата залишились, крім Вегаса. Вегас. Єдиний хлопець. Єдиний хлопець на районі.
Господи, дівчата. Тут дві руки б'ють. Ну все, все. Все, люблю кожну. Ей, так, банда, банда. Не їж мене. Та ліже, та їсть. Так, все, давай, шуруй. Ой. Що сьогодні всім не грається. Да? Это потому что я включила запись. Понятно. То обычно як начнут, як начнут вечерами гасать. Так, ну добре.